З одного боку, і, на жаль, медіа та різні експерти підіграють цій історії, бо це такий клікбейтний заголовок. От, люди одразу хочуть подивитися, послухати. Але з одного боку говорять про втому від України, а з іншого боку оголошуються нові пакети оборонної підтримки, підписуються угоди про безпекове співробітництво, готується низка дуже великих рішень ще, які посилять підтримку України. Тому, взагалі, цей аргумент про втому від України, я його вперше почув на другому курсі інституту в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І під нього просто різні теми підганяють, але він ніяк не спрацює, ніяк світ не втомиться від України. Тому головне просто, щоб розумні і нерозумні люди, які мають доступ до публічних каналів комунікації, не, не розганяли цю історію. Тому перша, перший наратив, який просуває Росія, це ця втома. Ну а другий, це спрямовано на зовнішнє роз'єднання, а ключовою історією, яку будуть розганяти і росіяни для внутрішнього роз'єднання, це тема виборів в Україні. Ми вже бачимо їхню, їхні зусилля. І, до речі, це працює, цю історію вони намагаються розігнати і на міжнародному рівні, щоб ті політичні і політсили, яких згадав Олексій Мечислав, зараз головними носіями аргументу про те, що Україна не є демократичною країною, тому що не проводить вибори. Це теж історія, з якою треба дуже обережно, але рішуче, правильно, грамотно працювати, тому що росіяни будуть далі це розкачувати. Те, що відбувається в Польщі, очевидний російський слід, і теж мета дуже проста – підігрі... зіграти на ситуації, щоб розколоти. От, тому, що, як протидіяти? Перше, зберігати єдність всередині країни і з союзниками. Використ... Вчора те, що було в Києві, візити, рішення, це і є якраз момент єдності. Друге, потрібно щодня працювати на результат. Коли щодня буде надходити, ухвалюватися санкційні пакети, буде, будуть заморожені активи передані, я можу Україні, можу продовжити цей список. Коли кожного дня будуть рішення, ці рішення вибиватимуть опору з-під Росії. Ми над цими рішеннями працюємо, ми ці рішення отримуємо, ви всі їх бачите в новинах. Ми абсолютно здатні перемогти Росію, і їй не вдалося нас знищити, і не вдасться, але треба залишатися об'єднаними. Дякую.
Дуже дякую. Тоді.